Виконуємо номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Виконай дії. 7 восьмих додати 1 шоста і відняти 2 третіх. Варіанти відповідей: А 5 восьмих, Б 1 друга, В 3 восьмих і Г 6 одинадцятих. Приступаємо до виконання. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. 8, 6 і 3. Найменший спільний знаменник, найменше спільне кратне цих чисел буде 24. Додати і відняти. Знайдемо додаткові множники. 24 ділимо на 8 буде 3, 24 ділимо на 6 буде 4, 24 ділимо на 3 буде 8. Маємо 21 24 додати 4 24 і відняти 16 24. 21 24 додати 4 24, маємо 25 24 і віднімемо 16 24, отримаємо 9 24. Скоротимо 9 24 на 3. Отримаємо 3 восьмих. Записуємо відповідь 3 восьмих і варіант відповіді В. Номер 6 із домашньої самостійної роботи номер 2 виконано.